Третій час ночі. Подивіться, блядь, на мої очі. Даже фильтр наложив, потому что зрелище не для слабонервных. А, товарищ ответственный за войну, може, э, мы, э, я от нашого э, жилищного фонда, э, жилищного жилищной общины обращусь, можно нам маленький график, такий манюсенький, типа там э, будні э, шахеди, четвер балістика, п'ятниця ракетний, субота, неділя там е, виходний, ну християни ж як не як, православні в конце концов, да? Потому що, ну, щоб там там понімати, е, коли їсти приготовить, коли помитися там, е, коли будь готовим вообще, до, до чого. Потому що уже заебалось, якщо чесно. Время срать, а мы не ели, називається. Я просто як скисший огірок щас піду на роботу. Тут всего ничего осталось. Ш- Шутки шутками, так заебала ця війна.